Вітаю, шановні глядачі! З 1 жовтня по 31 жовтня 2025 року в Україні проходить місяць кібербезпеки, присвячений кіберзахисту. І сьогодні ми поговоримо про чергову популярну злочинну схему, яка стосується онлайн-перевірки авто за реєстрами. Тож як не потрапити в руки шахраїв і викрити підробки? Одразу хочу сказати, що жодної офіційної перевірки автомобіля онлайн наразі не передбачено. Якщо ви бажаєте придбати автівку через інтернет і повірите на слово продавцю, це ризик, який може призвести до втрати ваших грошових коштів і самої автівки. В пошуках вигідної купівлі в мережі можна легко потрапити на шахраїв, які обіцяють транспортний засіб за низькою ціною, швидку онлайн-перевірку за всіма реєстрами і навіть готові надати вам відповідні документи. І саме тут потрібно бути дуже обережними. Кіберполіція та Головний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ закликають бути пильними, аби не потрапити до рук зловмисників, адже повноцінна перевірка транспортного засобу онлайн не є можливою. Тож, як це працює? Уявімо ситуацію. Ви знаходите транспортний засіб за привабливою ціною, продавець надсилає фото документів, запевняє, що автівка пройшла всі онлайн-перевірки за всіма реєстрами, а для більшої впевненості надсилає нібито справжні скан-копії з підписом і печатками. Аби викликати вашу довіру, зловмисники навіть можуть надсилати посилання на нібито справжній державний сайт, за яким можна онлайн перевірити транспортний засіб. Кіберполіція і Головний сервісний центр МВС застерігають, що провести перевірку транспортного засобу онлайн наразі неможливо, і жоден PDF-документ з печаткою чи якийсь витяг з реєстру, надісланий онлайн, не гарантує, що ця інформація про автомобіль відповідає дійсності. Звертаємо вашу увагу, що важлива інформація, зокрема про арешти, обтяження чи якісь обмеження, недоступна в відкритих джерелах. Навіть нотаріуси не завжди мають повний доступ до всіх державних реєстрів. Тому їхня перевірка не може 100% гарантувати надійність вдалої покупки. Тому, якщо ви плануєте придбати автомобіль і хочете бути повністю впевнений у його законності, варто використовувати офіційні механізми перевірки через сервісні центри МВС. Це дозволяє отримати офіційну інформацію з державних реєстрів, підтвердження відсутності арештів, застав, обмежень чи кредитів на даний автомобіль. Також це надає можливість звірити ВІН-коди, номер кузова, здійснити підтвердження легальності транспортного засобу і проведення перереєстрації на нового власника. У сервісних центрах МВС також передбачено експертне дослідження автомобіля і перевірка справжності ідентифікаційних номерів транспортного засобу та реєстраційних документів. Це допомагає виявити як можливі факти знищення, підроблення або зміни цих вузлів і агрегатів чи реєстраційних документів, що супроводжують сам автомобіль.
Закликаємо не користуватись послугами шахраїв і не довіряти сумнівним джерелам, фейковим сайтам, особливо з фото та логотипами нібито сервісних центрів МВС. Державний сервіс завжди має домен gov.ua. Це назва, якою закінчується кожне посилання, назва самого домену. Якщо назва домену .com або .com.ua чи .net і він позиціонує себе як сервісний центр МВС, це не має спільного з реальним сайтом. А в соціальних мережах ви можете побачити синю галочку біля назви сервісного центру. Це знак верифікації аккаунту, який підтверджує, що сторінка є офіційною. Тож будьте обережними та не потрапляйте в тенета шахраїв. Нагадую, що всю актуальну інформацію про сучасні кіберзагрозу ви можете отримати на сайті проєкту «Кібербрама» stopfraud.gov.ua. А за допомогою цього порталу ви навчитесь безпечно використовувати сучасні цифрові технології, соціальні мережі, онлайн-платформи, застосунки, а також дізнаєтесь про наявні ризики в кіберпросторі. Також Департаментом кіберполіції Національної поліції України підтримується волонтерський проєкт «Платформа Брама». Основною метою проєкту є протидія кремлівській пропаганді та фейковим або проросійським ресурсам в мережі інтернет, а також підвищення рівня цифрової безпеки громадян. Тож долучайтесь до даного проєкту і очищуйте інформаційний простір разом з нами. Та пам'ятайте, якщо ви не можете донатити своїми силами або фінансами, ви можете донатити свій час. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава!